Чув, що худрук цього разу придумав.
Яка... Ну ти паси! У нас гості! Що вільний, за корішами приперся? Сподіваюся, не з пустими кишенями до худрука заскочив. Ну, пострибай, подзенькай монетами.
Чув, що худрук цього разу придумав.
Яка нахер різниця? Не ми... Ля, який гордий! Ну нічого, худрук скаже і не таке зробиш.
Шуме, кому ти там вже стелиш? Давай, запрошую відвідувача.
Типу, ласкаво просимо.
Шуруй до худрука.
Чув, що худрук цього разу придумав.
Він не любить чекати.
Яка нахер різниця? Не ми на це підписалися. Вистава почнеться, от і позиря.
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
Ти хто такий?
Я худрук. Але ліпше це знати до того, як ти тут намалювався.
Що тут взагалі відбувається?
Держак, як там базарять? Ліпше один раз позирити, ніж сто разів послухати. Але я скажу, що ліпше б ти не йшов зирити, бо доведеться й брати участь. Головні ролі вже роздані, але я підшукаю тобі що-небудь.
Я від бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи, щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за корішів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Добре. Припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починається.
Нарешті!
Швидко в'їхав у правила.
Чітко ти його!
Продовжуй. П'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов.
Бінго!
Ну, шмарклі на кулак не намотуй. Це ж не твій косяк. Ой ні, твій. Не знаю, як бороді скажеш, що його пацанів постелив.
Пішов ти.
А в тебе хірово не тільки стрільбою, а й з манерами. Шуруй, якщо не хочеш приміряти яблуко. Вистава починається.
Нарешті!
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять, чотири, три, два, один.
Чітко ти його!
Час вийшов. У, по корішу чітко влупив. Постелив би вже всіх. Чи вирішив зі мною поділитися? Промазав з яблучком. Мінус учасник.
Бляха, якого біса?
Такі правила. Я попереджав. Наступного разу хай борода особисто привалює. Я йому білетик притримаю. Вистава починається.
Нарешті!
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов. Браво! Браво! Поаплодуйте собі за виступ. Ай, соромляться.
О, жесть. Дякую, сталкере. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Братва, прошу до партеру. Вистава починається.
Нарешті!
Братва за...
Братани, прикрийте! Мішкуюсь!
О, жесть. Дякую, STALKER. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Гроші є. Куди перекинути?
А відвідувачі наші при бабках. Наступного разу подвійну ціну заломлю.
Ти гроші братимеш чи ні?
Звичайно. У мене великі плани з розвитку закладу. Забирай своїх артистів.
О, жесть. Дякую, STALKER. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Час закінчувати цей цирк.
Братва, завіс!